Перед поєдинком, з яким слід говорити, наприклад, про Тайсона Ф'юрі. Ви ж помітили, як особливо не згадувалося прізвище Тайсона Ф'юрі Олександром Усиком. Це все не даремно, це все через клас і якість, яка неодмінно і точно є у Даніеля Дюбуа. Є його удар, є його джеб. Джеб міцний, джеб серйозний, проти якого сьогодні і слід діяти Олександру Усику. Олександр буде лупати цю скалу Усика. Дюбуа являється до дистанції. Поки що ані про яку швидкість не будемо говорити ані Усика, ані Дюбуа. Виключно протистояння хвилин вперед. Більше з відходом назад. Знову переходить в атаку. Як на мене, Даніеля Дюбуа, звичайно, будемо. Так само, як і про фізичну готовність Олександра Усика. Аперкот і спроба. Секунду опустив руки Олександр Усик. Не знає хлопець. Українці руки не опускають. Написано на шортах Олександра Усика. Там змінюються імена, діти. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь до збору. Будь-який спортсмен, особливо футболісти, розуміють, що це важка травма. Це швидко. Так. На досвіді вже Олександр Усик, звичайно, він Дюбуа, якщо це нирки, ну, має зупиняти і звертати на це увагу у поєдинку. Знову джеб. Емоцій багато. Бачимо зараз. Хвилина до завершення раунду номер два. Зверніть увагу. Дюбуа підходити не хоче. От спроба Даніеля Дюбуа. десять секунд. Ви чули цей звук. Важливо в будь-якому поєдинку початок і завершення раунда. І спроба. Спроба пресингу від Даніеля Дюбуа. Інші суперники, всіх інших він вдосрочив. Програв е, через те, що терпіти. Це один з мінусів Даніеля Дюбуа, який ми можемо зробити висновок от з тієї після завершення першої хвилини третього раунду. Точніше, більше до себе нічого там не було. Близько ноги розташовані. Поки що все бачить. А от такі от підсічки можуть бути у нас абсолютно весь поєдинок. Вдвічі уважніше має бути Луїс Пабон.
Даніель Дюбуа намагається боксувати першим номером. Олександр. А це дихання. А отак от розсмикати і пробити. Те, для чого це робить Олександр Усик. Але це п'ятнадцять секунд до завершення раунду номер три. І абсолютно все знімаємо про, можливо, несерйозність суперника. Різко знизу. Все це читає Олександр Усик. За рахунок корпусу відходить у боксі. Або просто удар. Даніель Дюбуа переходить на паузі. Підпустив собі під корпус. Шалена задуха сьогодні у Вроцлаві. А зараз пустилася злива. Так, один-два, один-два, те, що вимагають в кутку у Даніеля Дюбуа. Атаку, навалу суперника буде. Буде сильним і буде рішучим. І тут не лише про бокс. Перерві цього раунду. Захід за плече. Це дихання. Акумулює сили Олександр Усик. Юнайтед двадцять чотири. Скануйте ку ар-код на екрані і допомагайте Збройним силам України. Ну а це, справді, ледь не до дванадцяти хвилин, здається, має професійний боксер на відновлення. Дивіться, що це за удар. Продовження. Ну, Даніель Дюбуа думає, що, наприклад, поклав. Головне, щоб зараз, знаєте, емоції, як тільки но відійшов від попереднього болю Олександр Усик, інську лють. Давайте дивитися. Захищайся! Удар нижче поясу. Не можна бити в боксі. Але й не за ніякого бруду і відповідь. Просто краса. Кудись пішли від Дюбуа. І в'яже поєдинок. А що ж таке? Де бокс? От всі ці запитання, от тут вже, тут вже не треба. Просто вперед. Він йде збоку від Олександра Усика секундно. Не влучає Даніель Дюбуа, одразу кара. А зверніть увагу, не затримується в своїх атаках. Один удар і назад. Олександр Усик.
Вуха Даніелю Дюбуа, його кут, удар в корпус. Ну, ми ж дійсно говоримо про корпус. Фонд планує передати до президентської фандрейзинг
No, watch it. Stop, stop, stop.
за ліком суперника для того, щоб захистити свої пола. Ви бачили, він тут у рингсайді. Перехід в атаку від Даніеля Дюбуа під канатом Олександр Усик. Знає, що робити і як виходити. Якраз Даніель Дюбуа. Удару знизу. Хотілося б побачити від року. Зупинився Дюбуа. Трошки опущені руки. І одразу привіт з лівої ще раз. Не докрутив трошки руку Олександр Усик. Так, ви чуєте? Браво, Олександр Усик. І от його атаки. Не відпускає від канатів. Так. Нехай відчує, що таке боляче, але за правилами. Робота ніг Даніеля Дюбуа не заграватися. Головне сімнадцять секунд до завершення. Бали відіграти від Даніеля Дюбуа. Чисто забраний раунд від Олександра Усика. Чи, як ми побачили в попередніх раундах, недовго. Підтримки спонсора показу Фавбет. Фавбет підтримки. Ну от джеб, про який так... Так, хоче щось. Це знову ж таки Мекса. Бачите, як гойдає суперника, смикає суперника. Пробує знайти, знайти цей живіт суперника. Груди, живіт, це все дихання. А от робота рук Олександра Усика. Коліно! Коліно від Даніеля Дюбуа. Це нокдаун, Саша! Повернути Дюбуа в раунд попередній, восьмий. Коли затягнулася атака. Може витримати Даніель Дюбуа дев'ятий раунд.
От точно Олександр Усик! І це ще один нокдаун! Це ще один нокдаун від Олександра Усика. Ну і все! Важкий, важкий поєдинок і супер перемога від Олександра Усика на характері, на вміннях, роботою ніг перетерпіти. Перетерпіти навіть той удар, який наносити у боксі не можна. Витримати, встати і дати назустріч. Дати і зробити те, чого ми чекали. Перемога, нам вона потрібна, вона надихає. Звичайно, головне, що зараз нашу головну команду Збройні Сили України. Даніель Дюбуа спробував піти на вершину, штурмувати вершину. Ну, скажу так. Вагнера теж йшли на Москву. Але тут, тут Збройні Сили України. Коли вони вже підуть на Москву, їх не зупинити. Від, ви знаєте, кому присвячує свої перемоги Олександр Усик? Як він говорить зараз відверто, для чого він боксує? Для нашої країни, для наших Збройних сил України, для того, щоб світ пам'ятав. А він продовжує і буде продовжувати збирати на допомогу Збройним силам України. Сьогодні це п'ятдесят швидких. Давайте це робити разом. Ви будете бачити ку ар-код. Маленькими донатами, як я сказав, їх не буває. Кожен по маленькому донату, і ми обов'язково зберемо і виконуємо наш.
Undefeated, still the unified heavyweight champion of the world, fighting for the people and the nation of Ukraine, Oleksandr Usyk.